Всім доброго дня! Сьогодні будемо сіяти овочі в теплицю. У мене теплиця, звичайно, із пленки, але в нас не було настільки сильних морозів і в мене не промерзла земля в пленці. Тому я хочу сьогодні посіяти туди овочі. Хочу капусту отаку посіяти. Я дуже люблю цю калібас, але вона чомусь в мене дуже погано виходить. Один раз тільки я її посіяла і мала дуже добрий гарний результат. Далі щось було не... Я не розумію чому. Також в мене є сімена отакого фіолетового базиліку. І хочу кинути, можливо, одну. Подивлюся, можливо, одну, але горошку хочу кинути. Так? Також у мене є салатик. І зараз ще хочу знайти, я купувала іще деякі сімена, треба їх знайти тільки. Не пройшло і 3 хвилин. Знайшла. Значить, таку ранню капусту. Надранній гібрид білої білоголової 45-50 днів. Називається Етма F1. Це її хочу посіяти. І ще раз оцю. Монако, дуже її хвалять. Якщо хтось спробував цю капусту, розкажіть мені, будь ласочка, чи дійсно вона вартує своїх коштів і чи дійсно вона настільки гарна і приносить гарний результат. Значить, 45-48 днів. Відкритий закритий ґрунт, формує короткий, компактний качан. Ну, вроді дуже стійка до цвіткування та цвітіння та стрілкування. Подивимося. Таку. Також ще один базилічок лимонний. Дуже його люблю, дуже прям. І взяла щавель, але це не для теплиці, а для ґрунту відкритого також треба посіяти. Оце хочу сьогодні посіяти таке. Помідорки та перчик в мене розсадним методом. Я їх буду висівати дещо пізніше. Висаджувати в теплицю дещо пізніше. Але все буде залежати від погоди. Слухайте, зараз така погода. Я тільки що приїхала з навчання і на вулиці дуже і дуже жарко, я б сказала. В нас сьогодні, щоб ви розуміли, <laughs> 28 лютого 2024 року. Так, ну, в цілому все. Оце буду це сіяти. Спочатку треба мені буде Що мені спочатку треба буде, мабуть, завести компосту. Ну, зараз будемо дивитися, що воно вийде. Мабуть, так. Мабуть, завезу трошки компосту до теплички. Ой, падаєте. Щоб була гарна земля. Ну, бо овочам потрібна їжа. Так, ну все. А, і ще думаю, знаєте, що оці пеларгонії свої, які в мене тут стоять, думаю поставити в теплицю. На вулиці тепленько, в теплиці жарковенько, <laughs> жаркенько. Морозів немає, таких прям морозів. Я думаю, що з ними нічого не трапиться. А ви як гадаєте? Добре, я пішла, буду працювати. Ну, вже покажу, мабуть, результат, який буде. А, буду сіяти і покажу.